Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо такий інструмент, як Ads Library, тобто бібліотека реклами Facebook. Що це за інструмент, для чого він нам взагалі потрібен і як він допоможе нам покращити наші рекламні активності і привести ще більше трафіку за, відповідно, ще менші кошти. Так? Добре, давайте розпочнемо взагалі, для чого нам необхідно проаналізувати або аналізувати рекламні активності конкурентів. Так? Ну, для початку, для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається на ринку, оцінити об'єм ринку та переглянути, що використовують наші конкуренти для того, щоб залучати потенційних клієнтів. Тобто цей інструмент допомагає нам проаналізувати їхні рекламні оголошення, тобто відео, зображення чи кільцеву галерею, допомагає нам зрозуміти, коли ці рекламні оголошення запущені, які плейсменти внутрішні вони використовують, тобто чи це Facebook, чи це Messenger, чи це вони рекламуються тільки в Edison Network і тому подібне. Тобто, так, далі допомагає нам проаналізувати їхній тунель продажу, тобто куди вони ведуть потенційний трафік. Це може бути месенджер, це може бути лід-форма, це може бути якась посадкова сторінка, або, до прикладу, це може бути там повідомлення під Директ. Це досить розповсюджена ціль, от, тому також ми можемо це проаналізувати. Ну і другий е, момент, чому нам корисна ця бібліотека реклами. Ну, давайте, до прикладу, якщо ви замовили якісь а, рекламні активності для налаштування в якоїсь там маркетингової агенції або фрілансера, і ви хочете переглянути, як вони виглядають, умовно кажучи, як виглядає кінцевий продукт, тобто як реклама виглядає від імені вашої бізнес-сторінки. Звичайно, що агентства або фрілансери можуть вам надсилати прев'ю рекламних оголошень, але часто так буває, що інколи вони можуть не відповідати технічному завданню або те, як ви його уявляєте собі. Так? Тобто, ну, це може ставатися з різних причин, зокрема через там дискомунікацію або, можливо, там певне якесь непорозуміння і тому подібне. І для того, щоб ви переглянули, ви також можете і затвердили, відповідно, проаналізувати ваші вже особисті рекламні активності в Ads Library, тобто в бібліотеці реклами, так? Добре, давайте перейдемо безпосередньо в цей інструмент. Ось він, Ads Library. Переходимо на нього. Завантажується інтерфейс. І що ми тут бачимо? Ну, власне, нас цікавить, в принципі, тільки налаштування ось цього поля. Так? Нам необхідно перше це зрозуміти, в які, в якій країні ми будемо аналізувати нашого конкурента. До прикладу, у мене по замовченню стоїть Україна, так, але ви можете переглянути, в принципі, які країни вам доступні, якщо ви думаєте, що конкурент рекламується в тих чи інших країнах, або поставити просто усі країни, щоб зрозуміти взагалі, які там, ну, де конкурент ще поза межами України рекламується, да? От, або вибрати якусь конкретну. От, у мене Україна, в принципі, я так і залишаю. Далі йдуть е, категорія реклами. У нас є, відповідно, під меню це уся реклама та соціальні питання, вибори або політика. Ну, близько дев'яноста восьми всіх рекламодавців Meta Ads по, по Україні конкретно використовують уся реклама, так, тому що рекламують свої товари чи послуги. І дуже мізерна кількість, але все ж таки, якщо вам необхідно буде соціальні питання, вибори або політика, ви також можете вибрати цю підкатегорію, але здебільшого всі вибирають і рекламуються в категорії уся реклама. Натискаємо на неї, і ми бачимо, відповідно, що у нас стає активним поле пошуку за ключовим словом або назвою рекламодавця. Так? Ну, давайте, до прикладу, у мене є, що я тут шукав, авто з Сполучених Штатів. Ну, до прикладу, в мене є компанія, яка займається пригоном автомобілів з Сполучених Штатів. Так, і я хочу переглянути, які рекламні активності і взагалі наших конкурентів, тобто моїх, які вони роблять креативи, умовно кажучи, тексти використовують, унікальні торгові пропозиції, заклики до дії тощо. Так? Ну, я натискаю вже по замовченню, у мене тут стоїть, точніше, по історії авто США. Ви, відповідно, вводите також, якщо ви, до прикладу, можете вводити будь-які ключові слова, якщо там у вас ніша кави, якщо ви якісь послуги з англійської надаєте, якщо ви там, там можливо, бізнес-навчання якесь і тому подібне, ви просто вводите в це поле там ключове слово або назва рекламодавця. Назва рекламодавця – це бізнес-сторінка, від якої, власне, рекламодавець свої рекламні оголошення транслює на аудиторію. Так, от, в принципі, по бізнес-сторінці ми поговоримо дещо в інших відео, але в цілому, якщо ви знаєте назву бізнес-сторінки, ви також можете переглянути його за назвою бізнес-сторінки, якщо коротко, так? Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас відповідно двісті тридцять результатів, тобто ці результати відповідають нашому ключовому слову. Ми бачимо, що у нас статус у мережі, тобто нас цікавить тільки активна наша реклама, так, тут в мережі пишеться. От, і бачимо все, що запущено в лютому дві тисячі двадцять п'ятому році. Окей, перегля... проскролимо трошки донизу, і ми бачимо картки наших потенційних конкурентів. Так? Ну, умовно кажучи, я тут бачу, що одразу тут перші три – це конкурент Степанич, авто, підбір та доставка авто США та Канади, далі електромобілі авто США і тому подібне, тут їх багато. Давайте зупинимося на самій першій карті, проаналізуємо, що в нас взагалі тут є. Ну, перший статус, рекламна кампанія активна. Окей, зрозуміло, значить вона зараз транслюється потенційній цільовій аудиторії. Ідентифікатор нам не потрібен, нам потрібен початок показу, початок показу двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто загалом активне дванадцять годин, так, ми розуміємо.
По платформі ми бачимо, що це рекламне оголошення запущено на платформі Facebook. Тобто є платформа Facebook, Instagram, Agency Network, так, і Messenger ще. І в кожній цій платформі є там певні підкатегорії. До прикладу, Facebook є там реклама в стрічці, реклама в рілсах, реклама в сторісах, реклама там в правій колонці і тому подібне. Так? Тобто ми бачимо, що рекламодавець вибрав тільки на це оголошення платформу Facebook, тобто він рекламується тільки там. Ось цей рекламодавець вибрав навпаки, тобто він майже всі платформи, плейсменти, вибачаюсь, і, і платформи вімкнув. Це Facebook, Instagram, Agency Network та Messenger. Так? От, ця реклама має кілька версій, тобто це означає, що в цій рекламній, в цьому рекламному оголошенні використовуються динамічні рекламні оголошення. Що це означає? Це означає, що рекламодавець в декілька варіантів текстів, заголовків в це оголошення відповідно створив. Так? Тобто він при налаштуванні рекламних кампаній там декілька різних текстів, декілька заголовків, декілька описів для того, щоб протестувати ефективність цього оголошення. Тому вона має кілька версій. От, для того, щоб розгорнути і більш детальніше переглянути картку, да, тобто і рекламний креатив, ми натискаємо на перегляд деталі реклами. У нас випливає вікно, ми знову ж таки бачимо всі ці параметри. Далі ми опускаємось сюди, можемо клацнути сюди і бачимо, що тут у нас опис, з чого починається взагалі текстове оголошення. Це з унікальної торгової пропозиції, тобто знижка мінус п'ятдесят відсотків на наші послуги, купуючи авто з Сполучених Штатів. Так? Ну, людина, компанія, точніше, хоче залучати через ось таку унікальну торгову пропозицію. Але тільки при наявності військового квитка. Тобто розуміємо, що це в нас для Збройних сил України, тобто для З С У тільки діє, для військових. От, далі ми бачимо, що у нас тут, ну, вже йде опис цих автомобілів і ключова інформація, це їх пригон, от чотирнадцять сімсот під ключ в Україні. А далі тут уточнення, що вона не діє на вартість авто, лише на наші послуги, так, і далі заклик до дії, call to action, тобто якщо ви хочете скористатися знижкою, тоді пишіть нам повідомлення та отримуйте підбір авто під ваш бюджет. Тобто ми розуміємо, що рекламодавець перенаправляє нас в send message, це означає, що він перенаправляє нас до месенджера, так? Тобто де буде їхній відповідно працівник, менеджер їх працювати з вами, переписуватися, розраховуватися, розраховувати вартість і тому подібне. От, зрозуміло. Далі, до речі, ми можемо переглянути в цьому вікні інформацію про рекламодавця. Так, що в нас тут є? Це Степанич Авто, підбір та доставка авто з США та Канади. Бачимо, що його Фейсбук, бачимо, що в нього чотири тисячі чотириста підписників, категорія в нього бізнес-сторінки – це гуртова торгівля автомобілями. Також ми бачимо, що в нього відповідно є Інстаграм і там десять тисяч п'ятсот підписників, так? Ну і тут невелика додаткова інформація.
От, далі, якщо ми бажаємо переглянути конкретного рекламодавця, усі його рекламні оголошення, тобто не тут, бачите, різні тут American Auto, знов цей Степанич, потім ми бачимо, що у нас тут AutoWin.ua і тому подібне, тобто всі рекламодавці. А ми хочемо конкретного переглянути, до прикладу, ось цього електромобілі авто із США. Ми наводимо на назву його бізнес-сторінки, тут є переглянути рекламу. Натискаємо. Так, і ми бачимо, що у нас цей конкурент запустив дев'ятнадцять рекламних оголошень, тобто да, те, що визначила бібліотека реклами. Ми бачимо, що у нього по плейсментам і платформам він використовує абсолютно всі. Ця реклама також має декілька версій. Давайте розгорнемо цю рекламу. По оголошенню ми бачимо, що це відеооголошення, так, можемо його переглянути. По залученню ми бачимо, що людина перенаправляє на сайт, так, тобто ми можемо натиснути сюди, бачимо, що в тунель продажу це перенаправлення на посадкову сторінку. От, і тут, в принципі, далі вже людина по ланцюжку там підібрати варіанти і тому подібне. Так? Ну, повертаємось назад, закриваємо і йдемо дивитись далі, що ще в нього тут є. Бачимо, що в нього знову ж таки купівля автомобіля, розгортаємо, бачимо, що в нього тут знову відео оголошення, бачимо, що тут якісь анімаційне оголошення і бачимо, що він всюди перенаправляє, відповідно, давайте ще раз подивимось, так, на ось цю посадкову сторінку, так. Так, і в нього бачимо, що просто заголовок його – це залиш заявку та отримай три найкращих варіанти авто безкоштовно, та опис, гарантія на кожному етапі. От, в принципі, небагато рекламних активностей, да, всього лише дев'ятнадцять оголошень, дещо він тестує. Здебільшого ми бачимо, що наповненість – це відеокреативами. Ну, відеокреативи вони зараз найкраще працюють, от, але є також банерні і також є motion design, тут ми можемо переглянути. От, в принципі, далі ми можемо повернутися і аналізувати таким чином кожного нашого конкурента. Тобто ми можемо переглянути, куди він веде, як я й говорив, що він там пропонує, які він використовує, відповідно, тексти, так, відповідно, які він використовує заголовки, от, і які, відповідно, він користується там платформами. От, таким чином ми можемо а, зробити висновок про те, що не вистачає нашій рекламній кампанії, або що ще ми не, не протестували, і, відповідно, протестувати те, що в наших конкурентів, переглянути, як буде працювати це в нас. Так? От.
В принципі, все доволі просто, зрозуміло. Якщо, звісно, у вас виникнуть якісь питання, то, відповідно, я надам відповідь, пишіть коментарі обов'язково. Посилання я також все позакріплюю в описі та в коментарях під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на Телеграм, там доволі оперативно я також оповіщую підписників про те, що виходять нові відео, якщо вам незручно в Ютубі, або якщо ви випадково вимкнули усі сповіщення. Ну і також, в принципі, якщо вам необхідно, ви можете скомунікувати зі мною, якщо там ще якісь є питання додаткові. От, тому на цьому все. І, до речі, надалі будуть виходити доволі багато різних корисних відео, тому обов'язково підпишіться, я думаю, що вони вам стануть в пригоді. От, тому так, до нових зустрічей.